Тепер до неї Колись, так. Да. Про Андрія, друга друг, друг, товариша Андрія не Він, до речі, про вас дуже добре говорив. Просто а мене... ми до вас дозвонитися не могли, кажуть люди. Ну, да. Ви зайняті були? Ну, звісно, розкажіть, яке таке цікаве от, про нашу. Ви знаєте, які, про кого буде. Якусь таку ну, цікаву конечно. історію. Верпаковський смаріс. А, якусь, а цікаву ми як-то поїхали за город після матча в пінбол пейн поіграти. Пейнбол. Пейнтбол, да. А потом там набили ему так, столько синяков. Он <смеш> пришел на базу. Массажисты удивились. Когда он разделся, она говорит, ты где был? Ком ты полебоя? Он говорит, ну так поиграли. <смеш> Они удивлялись. Ну, Ви зважу, що з Марісом Верпаковським зустрівся наш Роман Бебах, коли той проїжджав як менеджер збірної Латвії до Львову. Коли Латвія грала зі збірною України, ми поспілкувалися, поспілкувалися дуже відверто, тому що Марісу було про що розповісти і згадати його колишнє динамівське минуле. Він такий же скромний, відкритий та вихований. Екс-нападник київського динамо Маріс Верпаковський нині менеджер збірної Латвії, а також президент маленького клубу Лієпая. Він має те саме завдання відкриватися. Але тепер не під передачі партнерів, а для інвесторів та спонсорів. Много маленьких спонсорів, такого одного великого нету. От, зараз завод, кстати, українці купили і сподіваємося, що. Може, они нам помогут в будущем. На самом деле, приходив домой і так не уставал на зборах. Даже и вот ложился, І жена говорит, поиграйся з рібінком з что То я говорю, не могу. Нет сил. Она говорит, гри. от чого? Ти не на зборах, тренировки, ничего. От чего Чого ти Но... Бюджет свого клубу він порівнює з середнім заробітком гравця української прем'єр-ліги у штаті молодого президента. Лише п'ять працівників. Але він починає розуміти функціонерів різного масштабу, зокрема порівнює з рідним Динамо. Даже я не знав, що Ігор Михайлович приїжджає. Це було видно потім як почали бігати всі роботи ще і по базі, там і в ресторані, і на рецепції. Всі всі мал там чистили, і не знаю. Пол протирали, хотя он так нам блестел. Там, чай сразу готовили, кофе там ну, такой большой авторитет для всех там. Для игроков тоже, конечно, он был да, жесткий. И если плохо сыграли, никого не щадил. Собрания были очень жесткие. Самый страшный, наверное, был, когда от Туна вылетели не попали, остались без Еврокубков. Трагедия для клуба такого. В його київській кар'єрі вистачало місця як трагедіям, так і голівудським фіналам. Після поразки в першому кваліфікаційному матчі Ліги Чемпіонів від турецького трапзонспора Ігор Суркіс знав, як мотивувати команду. Тот же самий Трабзон. Ми першу ігру приграли, і там уже хороша премія була. І він, в Принципі прийшов перед грою і Сказав, що сьогодні, якщо виграємо, то в ми виграли, і отримали премію. Два ні там премія, що я получав вже 50 тисяч було. Той 2004 став найкращим у кар'єрі латвійця. На диво швидка адаптація до вимог Динамо місце в основному складі сенсаційний євро у складі збірної Латвії. Завдяки вибуховості та швидкості він розхитував навіть таких майстрів, як сальгадо. Своєю грою виводив з себе Мексеса на пару стотті. Його пролітав, і Я бачив, хочуть у нас і там або щось зробити. зі так чуть нагле подставився. Он психанули, ударив мене там. Я видел, что судья заметил этот момент, что он видел и упал там. Он ударил меня, но ясно, что не так сильно, что мне там падать надо было. Мы уходили, да, видел, что все такие, что попали в судью. Еще потом ушли в раздевалку, и там Тоти еще подходил, все хотел спровоцировать, и все, все время лезть, что-то говорил в лицо и толкал там. Великий мастер, знаешь, что делать, великий провокатор. Мне он очень не понравился после той игры, как он вел себя, отношения, такой провокатор. И Тобто там плювався, і ну, такой, как як какой то вел себе. Не очень пора. Про успішний для себе та команди сезон Ліги Чемпіонів він згадує постійно. Підкреслює, це заслуга тренера Олексія Михайличенка, якого було звільнено після поразки у першому матчі кваліфікації. Тема стосунків з наступним наставником Динамо заслуговує окремого роману. Маріс був плаховий Вірпокос. Он вообще за последнее время какой-то не, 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 не такой. Парень женился, непонятно. Может, савдеповская школа, если раньше, когда, да, поженились, тогда вот муж и жена начали жить вместе, там новые обязанности, новые заботы. Ребенок родился, это там купить, достать, там дефицит, ничего нельзя, там голова такая. Но сейчас другие времена. Он пришел, и я так поменьше уже начал играть, где-то уверенность потерял. Не могу його винить, сам виноват, слишком много його слушал, читал его його інтерв'ю після кожної где де мене упоминал і говорив, що я женился і все, я футболист. футболіст. Не знаю, я сам читав і в какой то момент сам это повірив. І вже на полі не мог доказати обратное. Часи Динамо він згадує з приємною ностальгією, де поруч з ювелірними передачами Валентина Балькевича була немов планова ротація тренерів з динамівським поглядом на футбол. Тренера менялись, особенно много ничего не менялось. Там и подготовка, и тренировки. И все оставалось то же самое. Может, какой-то микроклимат внутри команды, как кто с кем там индивидуально вот, с тренером были отношения. Да? Вот, я помню при Сабо Вот не самый лучший микроклимат был, и начал он портиться. Момент, як під час матчу Родріго Дари Валієва бачили усі. А скільки усього залишилося за ваштунками. Він ну, Встепився на полі Лека і Клібер. І Пеєв вступився за лека і там, ну, потім розняли. Ну, як то клібер, по-моєму, не забив цю ситуацію. І на наступний день Пеєва поймав на базі і там, подралися. Там, Він там стукнув щось його по голові. і це... Чому так швидко завершився його роман з Динамо ніхто до кінця так і не зрозумів. Кажуть, особливу роль зіграв епізод під час матчу з мадридським Реалом. Верпаковський підтримав гарний настрій бразильців. В той час, як Динамо програвало 1-5. Рядом розміналися з і Рабіня розмінялися з Реала. Вони там в грали в Бразилії. І що це там Рабіня з Родольфо там все время між собою Рабіні там щось шутив, все время щось розказував. И я что-то тоже одну шутку подслушал и тоже что-то улыбнулся. И, к сожалению, Игорь Михайлович это увидел и, и считал, что я насчет игры, может, улыбаюсь, или просто несерьезное отношение. Ну, я бы на его месте тоже был недоволен и был бы злой. После второго года заболел там, гнойная ангина и не приехал на сбор Динамо, остался в Риге, там серьезная болезнь была, и там сильные антибиотики и приехал назад тут начал бегать тренироваться вообще не мог не пробежаться ничего там мышцы так болели там и mm -hmm. ясно там физически сдал и место два пропустил пока набрал и, и потом уже тяжело было вернуться в состав плюс еще Сабы и так там меня не любил там любил еще год не прошел как я женился и все-таки он ждал наверное когда этот год пройдет и там, в принципе, ясно, Динамо, клуб большой, там никто не ждет, когда ты вернешься, хотя давали мне там шансы, и мог вернуть место в составе, но не сумел, не воспользовался, проиграл конкуренцию, и потом уже все старался еще, конечно, сколько мог, Віртися міста в составі мені удалося відявстов вже треніранспінірашітують на міня. Після Динамо він встиг пограти у Іспанії, Хорватії, Азербайджані та Греції. Продовжував би футбольні мандри Європою, якби не покликали додому рятувати клуб рідного міста. Свої 35, будучи президентом клубу. Він продовжує час від часу виходити на поле. кажуть, важко себе знайти після завершення кар'єри. Зовсім неправда. Якщо вас звати Маріс Верпаковськіс.